Для того, щоб сформувати автоматичний зміст, нам потрібно організувати інтеграцію всіх документів в один. Для цього на вкладці "Вставка" обираємо об'єкт, текст із файлу і обираємо потрібні нам файли. Ось як вони будуть виглядати разом. Тепер вже перейдемо до самої розробки автоматичного змісту. Для цього нам потрібно присвоїти кожному заголовку нашого документу відповідний стиль. Його можна обрати на вкладці "Головна" у стилях. Наприклад, заголовок один, заголовок два. Тепер переходимо до вкладки "Ссылки", вибираємо "Оглавление" і тут можемо обрати один з декількох вбудованих стилів оглавлення або настроїти його самим, обравши "Настраиваемое оглавление". Ми оберемо перший варіант вбудованого стилю. І ось так сформувався автоматичний зміст. Автоматичний зміст зручний тим, що ми можемо швидко перейти до будь-якої частини нашого документу, нажавши клавішу Ctrl та потрібну назву заголовку у змісті. Також, якщо в майбутньому ви зміните щось у вашому документі або назву заголовків, чи додасте їх ще, то можна буде оновити ваш автоматичний зміст, нажавши "Обновить таблицу".